Не розмовляй з незнайомцями. Важливо бути обережними та не довіряти незнайомим людям, навіть якщо вони здаються добрими.
Мрії здійснюються, якщо ти віриш у них. Ти можеш змінити своє життя, якщо не втратиш надію і працюватимеш на своєму щасті.
Ніколи не піддавайся страху, навіть коли тобі страшно. Важливо мати сміливість і не піддаватися паніці в складних ситуаціях.
Ти віддаєш усе заради того, щоб бути щасливим. Справжнє кохання та жертва заради нього іноді можуть бути важкими, але вони варті того.
Віра в любов і дружбу здатна розтопити найміцніший лід. Справжня любов і дружба мають силу подолати будь-які труднощі.
Якщо не будеш слухати старших, це може призвести до неприємностей. Можна завжди покладатися на свою хитрість. Важливо прислухатися до досвіду інших.
Не все те, що блищить, є золото. Не можна довіряти всім, навіть тим, хто здається добрим на перший погляд.
Ти завжди відповідаєш за того, кого приручив. Справжня відповідальність полягає у тому, щоб турбуватися про тих, кого ми любимо.
Всі ми тут трохи божевільні.
Бути собою і приймати свою унікальність – це найкраще, що можна зробити.
Хитрість і розум завжди допомагають досягти мети. Інколи розум і хитрість можуть допомогти досягти того, чого неможливо досягти силою.
Не бійтеся труднощів, сміливо йдіть до мети.
Смиренність і рішучість допомагає долати всі перепони.
Ніколи не відмовляйся від мрій, навіть коли вони здаються нездійсненними. Маленька людина може досягти великих звершень, якщо не здаватиметься.